Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming, і це п'ятий випуск кар'єри за Ювентус, і сьогодні буде відіграно три матчі, як і зазвичай проти Штутгарту, Мілану та Болоньї. Приємного перегляду. Перший матч у нас сьогодні саме проти німецького клубу. Ось такий склад та стартову схему я виставляю. Всі бойові гравці, ну або майже всі на місці. У суперників один з центральних півзахисників з рейтингом шістдесят вісім. Ну, чи не будемо ми випадково грати саме через центр? Матч розпочато і, в принципі, матч буде непростим. За можливості у нас дійсно склад краще, але грають вже давно не гучні імена у складі. В реальному житті ж Ювентус поступився нуль один, причому без шансів. Ну і головне питання, що ми зможемо хоча б тут е- виправитися та зіграти все-таки краще, ніж було це у реальному житті. Перший удар по воротам і Нюбель м'яч фіксує. Ну або ж наш просто пробиває у руки. Що ж, нудні, нудні нулі після першого тайму. Ну, побачимо, яким буде другий тайм. Так, ну побачимо, які будуть заміни. Якось взагалі нудний матч, що я згоден. То, ну, це, мабуть, вирішить один точний удар. Що очевидно. Як тут ми взагалі ми ще не пропустили, ну, пощастило, згоден я. Що нам дійсно пощастило. Ну що ж, перший, та, перший матч завершено. На сьогодні нічия нуль нуль. Другий матч у нас проти Мілану. Стартовий склад не набагато зміниться у порівнянні з поєдинку проти Штутгарта. Ну, хіба що Консейшао виходить з першої хвилини Маккенні. Ну, та і схема, очевидно, змінюється. Щодо Мілану, ну, у них дуже сильний склад. Фактично немає слабких місць. Навіть тренерська позиція. Що ж, буде дуже важко. Другий матч пішов. Що ж, одразу вже на п'ятнадцятій секунді момент. Угу. Ну, побачимо, чим він закінчиться. Ну, я думаю, що, ну, треба діяти, очевидно, дисципліновано проти такої команди. Мілан — це ще результативна команда. Був такий відрізок, де вони забивають чотири-п'ять м'ячів регулярно. Що ж, Ді Грегоріо, якось взагалі результату сьогодні немає. Тобто ні забитих, ні пропущених. І перший тайм знову, як і, як і у Штутгарті, не завершується рівним рахунком нічим.
Спробуємо у другому таймі щось змінити. Нас хіба що показав момент тут на шістнадцятій секунді матчу. Ну і зараз кутовий удар в нашому виконанні. Що ж, програємо єдиноборство. М'яч недалеко відійшов від штрафного майданчику Мілану. Гонзалес накручує всіх на дриблінгу, так, пробиває і Меньяну сейвить. Так, ну спробуємо випустити ще одного нападника. Що ж, е, аут у Мілану. Так, навіс. І пропускаємо, на жаль, на сімдесят четвертій хвилині. Ну, тепер я думаю, що треба вже йти, очевидно, атакувати. Спробуємо піти, що називається, ва-банк, хоча б витягнути на ще один нічийний результат. Ну, є шанс з кутового нашої команди. Єсть, що ж, Гонсалес зрівнює з кутового. Але радіти, я думаю, не сильно варто. Так, е, якби тут не помилитися б ще у півзахисті. Так, е, так, атака з, з флангу Гонзалеса. Накручує є, це камбек, камбек. М-м, на вісімдесят четвертій хвилині є два один, наша команда перемагає. І, мабуть, і треба просто вже довести справу до кінця. Ну, чесно скажу, я ще так, ну, за останній час не радів такій важливій перемозі, як тут. два один перемагаємо Мілан і тепер у хорошому настрої підходимо до поєдинку проти Болоньї. У команді місяця за листопад опинився один наш гравець Консейшау. Ось такий стартовий склад та відповідну схему я виставляю на матч проти Болоньї. Що можу сказати про суперників, так це те, що вони витягують цей сезон, ну, відповідно, як і минулий у реальному житті, за рахунок саме доброї, хорошої командної хімії. Що ж, лунає стартовий свисток, і третій матч у цьому випуску розпочато. Що ж, штрафний удар на нашу користь, ну, взагалі дуже рідко, чим штрафні закінчаться чимось хорошим. Ну, так, помилки в захисті, я так розумію, не буде. Так, я так розумію, наш момент. Так, з м'ячем Купмейнерс. Так, його там трошки підбили. Але нічого, є Влахович, пробиває вратаря. Буде добивання, є добивання, Єлдиз відкриває рахунок.
Ну що, за рахунок півзахисту ми витягуємо весь сезон. В захисті проблеми. Ну от, а тому в одному з наступних випусків будемо вже працювати у зимовому трансферному вікні. Ну, хоча б спробувати, хоча б купити одного захисника. Ну, ну це так, це план на, на майбутнє, що називається. І а у нас перший тайм закінчено. Так, другий тайм і... Так, наш, так, наш відібрав м'яч і все-таки ми, ми йдемо на чужу половину поля. Так, вільна зона там, де є Єлдис. Удар по воротам, є дубль цього туре-, турецького нападника і, і ведемо з рахунку два нуль. Так, штрафне виконання Болоньї, на щастя, не закінчується нічим. Так, знову наші з м'ячем. Артур. Угу. Так, Луїс, Купмейнерс, удари вище воріт. Закінчується. Що ж, матч, матч завершено. Перемагаємо Болонью два нуль і відчіпляємо конкурентів за потрапляння у зону Ліги Чемпіонів. Ну що ж, завершуємо випуск. Дякую всім за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. До побачення. Тримаємося.